Що вам принесе наступний тиждень? Що він вам підготував? Ми будемо дивитися тиждень з 27 по 2 лютого, а вам відео актуальне тоді, коли ви його зустрінете. Що вам підготував тиждень? В яких він пройде енергіях? Він пройде в енергіях короля Пентаклів. Скоріше за все, що в центрі вашої уваги буде якийсь чоловік. Якщо ж немає такого чоловіка, то ви будете <laughs> тим самим чоловіком, який буде думати про фінанси, про заробітки, будете вирішувати якісь свої робочі питання. Тобто увага туди, де гроші, де фінанси і де робота. Порада вам на цей тиждень. Два поради. Двійка мечів. Вам порада прийняти якесь важливе рішення. Можливо, що ви щось довго відкладали, але тут вам говорять, що треба на якийсь період від усього закритися, від усіх порад, від усіх думок і прийняти якесь важливе, холодне, таке зважене рішення. Але рішення має бути не від почуттів, не від емоцій, а від такого холодного розуму.